Ворог обстрілював Дніпропетровщину всі вихідні. Цілили по Нікопольському та Синельниківському районах. Били з градів та важкої артилерії. Страшний результат обстрілів Нікопольського району – двоє загиблих, шестеро поранених. Пошкоджені будинки, авто, газоводи та лінії електропередач. Сьогодні вночі та ранком ворог тричі атакував Нікопольський район. Вдарив з градів та ствольної артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. Є руйнування житла людей. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
У місті Нікополь та на його околицях внаслідок обстрілів були пошкоджені вісім будинків, шість господарських споруд, два автомобілі, водогін та лінія електропередач. У Марганецькій громаді через обстріл без світла залишились понад дві тисячі, дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється. Також вранці у нас стався приліт по Павлоградському району. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. За попередньою інформацією, усюди минулось без постраждалих.
Сьогодні вдень агресор з важкої артилерії обстріляв Зеленодольську громаду. Поранено п'ятдесятивосьмирічну жінку. Вона просто їхала дорогою на велосипеді, коли туди прилетіли російські снаряди. Зараз постраждала у лікарні. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості.